Ви знаєте, в наш час, коли чоловіків призовного віку не випускають за кордон, прикордонникам треба бути дуже уважними, щоб не пропустити ухилянта. І так десь на україно-польському кордоні.
Стоп!
Що трапилось?
Ха-ха-ха! Що трапилося, що трапилось? Подивися на нього, твого жіноче плаття вдягнув, думає, все, ніхто нічого не пойме, не зрозуміє. Ти, позорисько, ти!
В сенсі жіноче плаття вдягнув.
Ну, ой-ой-ой-ой-ой-ой, подивіться, голосочок собі такий, в сенсі жіноче плаття зробив. Ти що там вдягнув? Давай знімай той парик, ти!
Це не парик взагалі.
Ага, точно не парик, ага, що скажи, що груди справжні, скажи, та ти!
Я ніякий не ухилянт, груди справжні, можете помацати.
Ага, та, ти серйозно, давай! Перепрошую, помилочка вийшла невеличка. Та я ж цей, робота така, я вибачаюся, проходьте, проходьте, до вас нема взагалі ніяких запитань, будь ласка.
Дякую. Так чекайте, а чого я ухилянт, якщо я в'їжджаю в Україну, а не виїжджаю?
Угу. Що ви тут пробку робите, жіночка? Проходьте, стали, тут ці жінки понаходять.